Тест на ємність акумулятора, скільки він може видати. Перший раз я тестував, то на ватметрові я досяг два кіловати п'ятсот п'ятнадцять ватт. Зараз навантаження сімсот ватт. Ну і сто тридцять шість кіловат. Ватт накрутило. Сонячні панелі виключені. На акумуляторі двадцять шість і один, двадцять дев'ять ампер. І буду заодно звідси ж знімати. Не знаю, один раз було сто п'ять чи сто сім, а другий раз я сто тільки витягнув. Зараз вже сім ампер годин. Ну, ось капас-, цикл capacity. п'ятдесят ампер викачав на ватметрові тисяча двісті, один кіловат двісті ватт. Навантаження сімсот ватт. Ну і це одна година сорок три хвилини чи що, не зрозуміло. Чи це один день ось зверху. двадцять п'ять і сім вольт. А тут двадцять шість показує. шістдесят шість ампер видав акумулятор. І так, двадцять п'ять і п'ять. Інвертор показує двадцять п'ять і вісім Б М С-ка. Видав вісімдесят три ампер години акумулятор. На ватметрові <coughs> один кіловат дев'ятсот вісімдесят два вати. <coughs> два сорок дев'ять по, по, по годинах розряджається. Не знаю, мабуть, трошки скинути ампераж, щоб легше було акумуляторові. Ну, зараз тридцять ампер, а вже видало вісімдесят відсотків. Або так і розряджати, не знаю, як його правильно. Може, чуть-чуть скину, щоб було двадцять п'ять ампер. Так, зменшив я трошки навантаження.
І так, вже видав акумулятор два кіловати сто шістдесят дев'ять ватт. Ну, тут ще втрати на цьому, на інверторові йдуть. І незрозуміло наскільки. Тут показує, скільки навантаження. чотириста сімдесят, ну чотириста вісімдесят. А на Б М С п'ятсот двадцять. сорок, сорок з чимось, ну нехай п'ятдесят. Виходить десь десять відсотків втрат. То якщо там на ватметрові додавати, треба додати ще десять відсотків, і тоді вийде, яку ємність видав акумулятор. Ну, в принципі, на, на цьому може буде, в програмці покаже, скільки ампер і скільки ватт. Можна порахувати через, через ватметр. Починає падати напруга. Вже, вже акумулятор на, на підході, вже видав дев'яносто одну і сім ампер годин. Ще якихось п'ятнадцять ампер годин і все. Чи двадцять, ну побачимо. Тож цікаво, скільки зможе видати. І так, ось така вже во-, напруга. Ну, вже перемички теплі. Цікаво, чи ко-, чи кожна, якби був тепловізор, подивитися, чи всі комірки однакової температури. Так, що в нас тут? Акумулятор вже видав два кіловати триста шістдесят, два кіловати триста сімдесят ватт. три години тридцять сім хвилин. Телефон показує, що вже акумулятор видав сто ампер годин. Ну, напруга вже падає різко, бо було недавно двадцять п'ять цілих чотири десятих, а вже є такі комірки, провалюються. триста п'ятдесят. Ну, подивимося, скільки видасть. сто ампер годин видало вже. То вже тут <laughs> акумулятор більш-менш нормальний, бо відпрацьовані акумулятори тільки видають вісімдесят-дев'яносто ампер годин. Але ж хочеться знати, скільки видадуть. Заряджалося в мене до три і п'ять, мабуть. три сорок сім. Ось так на комірку. Якби заряджати три шістдесят п'ять, то більше, ну, заливається і розряджати до повного. Ну, і так не буду. Тут інвертор раніше, мабуть, вимкне, чим комірки розрядяться. Ну, ось вже двадцять вісім падає, і тут уже два сорок дев'ять, двадцять чотири дев'ять. Я пішов трошки знизив ще навантаження, щоб піднялася напруга.
Зробив п'ятнадцять зразу ж після того, як зняв відео, пішов виключив. Тут просто такий момент, що тоді можна не впіймати. Ну, вже два кіловати чотириста ватт. Так, ось така напруга. два кіловати чотириста дев'яносто шість. Ну, вже зараз буде два з половиною. Це вже сто п'ять ампер видав акумулятор. Ну, ось там сто п'ять. Цикл Capacity сто п'ять і вісім. Тут така напруга, ось тут на Б М С ось така. І так, падає у нас напруга двадцять чотири. І тут двадцять три і вісім. Чомусь ампераж. А, ампераж росте, мабуть. Бо з чого, не знаю. Чомусь трошки піднявся. Так, сто сім і чотири. Цикл Capacity. І видало два кіловати п'ятсот тридцять п'ять ватт. Це на ватметрові, а на акумуляторові там буде плюс десять відсотків мінімум. Так, сто сім і п'ять. Ну, сто вісім точно видасть. А чи більше, не знаю. Бо напруга падає. Вже двадцять три і сім. Так, ось така напруга. Тут на Б М С така видало сто вісім і один. На комірках по два дев'яносто п'ять. Температура мосфетів двадцять три градуси. Не знаю, буду вирубати, коли буде два і вісім. Так, напруга ось така. Тут на Б М С двадцять три і дев'ять, по комірках два, два дев'яносто два. Ну, два і дев'ять, коротше. На ватметрові два п'ятсот п'ятдесят дев'ять, два шістдесят, два п'ятсот шістдесят. Напруга, ну, скоро виключиться. Нема, акумулятори здохли. Не тримає оцю всі показники. Як вирубиться інвертор, і ці показники злетять. Так, на комірку два і вісім, ще трошки можна. Так, видав акумулятор сто дев'ять і три. Ну, сто десять видасть. Так, одна комірка вже два сімдесят сім. На кожну комірку середнє два вісімдесят один. Так, на, на інверторі два і один показує. Ну, ну, сто десять витягне чи ні? Так. Тут вже двадцять один і дев'ять. О, все. Вискочила помилка, що розряджений акумулятор. Чи тут уже комірки розбіг іде. Ну, ще дві десяточки. Це капець. сто дев'ять і дев'ять. двадцять один і шість. Так, сто десять є. Так, вимикаю я. Так, що тут на ватметрові?
два кіловати п'ятсот вісімдесят сім. І так, акумулятор видав сто десять. Показує два ампера, тут щось не показує. Дивно. Напруга піднімається. Буду вимикати я інвертора, а він сам уже вимкнувся. А, я його вже виключив, чи що? Блін. Я його вже вимкнув, напевно. Так, ладно. Ось така штука. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ось такий я тест провів, скільки видають мої комірки.